Так, друзі, так швидко не прочитаєш, але я перескажу. Знизу маленько написано, значить, це жертвам, які загинули, полякам, які загинули 7 червня 1947 року від рук сотні УПА Бурлака Станіслава Щігельського. От. Я бачив такі схожі пам'ятники в інших містах Польщі, тут на Закерзоні, де працювали загони сотні УПА. А в іншому місті, в Леско, я вам знімав, там було написано, ну, пам'ятник переробили. Спочатку було міліціантам, потім в Леско переробили, написали просто громадянам. Ну, тут теж перераховані імена. Хто вони такі були? Міліціанти, яких потім, ну, вже самі поляки їх не любили, ненавидили. В Леско, наприклад, цей був там недалеко від Леско польського був пам'ятник дуже великий генералу Сверчевському, якого УПА приговорили. І потім цього ж Сверчевського і знесли. Висновки залишаю за вами, але факт залишається фактом. В Польщі є такі пам'ятники. І нещодавно, знаєте, да, був скандал, що хтось, начебто з замовлення росіян такий пам'ятник осквернив, щось там погане зробили і написали «Слава УПА». Галіція, місто Дубецько, земля руська, зараз Подкарпаття, недалеко від українського кордону.